Цього року Федерація баскетболу України відмовилася від поділу чемпіонату на кілька ліг. Буде єдина жіноча баскетбольна ліга. Участь у ній бере тринадцять команд, серед них і дві рівненські – Б К «Рівне», яка раніше виступала у Суперлізі, та збірна Рівненської області «ОСДЮСШОР».
Ми приймали завжди участь або в вищій, або в першій лізі. А вже головна команда нашого міста Б К «Рівне», вона грала в елітному дивізіоні. А так як ліга одна, а в нас є дівчата, які і хочуть грати, тому що можна рік пропустити і ніде не грати, тому ми вирішили прийняти участь в цих змаганнях.
Збірна Рівненської області – це команда, створена на базі обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Баскетболістки, з якими розпочинатиме команда сезон, це випускниці школи або її діючі учні. Розраховують на десять гравчинь. Серед найдосвідченіших Дарина Степанюк. З огляду на те, що багато гравчинь виїхали за кордон, на баскетболістку влаштували справжнє полювання команди зі Львова та Рівного. Останній було відмовити найскладніше, адже Дарину запрошував її перший тренер Валерій Жартун.
Я дуже довго вагалась, але так як я зараз тут, можна сказати, треную половину гравців, працюю тренером Д Ю С Ш, тобто і будуть мої гравці грати зі мною в команді, то якось би мені було грати проти них не дуже. Хоча Б К «Рівне» мені дуже близька команда, моя рідна, можна сказати.
Команда здебільшого складається із молодих спортсменок. Головний тренер каже, що за підбором гравців вони чи не наймолодші у лізі. Команда тренується щодня, окрім неділі. Анастасія Климчук баскетбольну кар'єру розпочинала саме в ОСДЮСШОР. Опісля було запрошення у Б К «Рівне», але через недостатню кількість ігрового часу відправилася в оренду до С Б К «Львів». Там провела два сезони. Минулий рік пропустила і от знову повернулася туди, де все й розпочиналося.
Мені подобається наша команда, що тут молоді гравці, в нас є бажання бігти, боротися за кожен м'яч, проявляти себе. З однієї сторони, це, звичайно, мінус, що немає проти кого пограти в захисті, теж щось перейняти, якісь там рухи з іншої команди, але справді це класно, що буде багато ігрового часу.
На сезон команда ставить амбітні цілі, переконують, що на майданчику відбувати номер ніхто не буде. Разом із тим усі розуміють, що завдяки хорошій грі зможуть проявити себе та звернути на себе увагу грандів жіночого баскетболу. Першим випробуванням буде поєдинок проти Б К «Рівне» уже цієї середи, двадцять шостого жовтня.
Очікування тільки гарної гри. Гарної гри, гарних емоцій. Неважливо, хто переможе. Будемо намагатися грати в баскетбол, як вміємо.
Цьогорічна жіноча ліга розділена на дві групи за географічним принципом. Рівненські команди в групі із сімома колективами. На першому етапі всі грають між собою, а потім по три кращих команди з кожної групи змагаються за підсумкові місця з першого по шосте. А колективи, які на груповому етапі посіли місця нижче четвертого, за позиції від шостого по тринадцяте. Гратимуть за з'їзною системою, коли в одне місце приїжджають усі команди групи і грають три тури. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал I T V.